Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ось так вдихаємо. У нас, Саша, деревотерапія. В руках тримаємо неймовірної краси дерев'яний посуд. Подивіться, ці візерунки, ця фактура. І, звичайно, багато з нас, українців, які милуються роботою майстрів, талантами їхніми, емоційно купують такий посуд. А потім виникає багато питань, як правильно обрати, як доглядати, чи можна його мити, чи потрібно щось змащувати. От про це все сьогодні будемо говорити з нашим експертом. Ми будемо демонструвати в студії, допоможемо вам з його порадами дізнатися усе про дерев'яний посуд. Знайомтеся, дивіться, хто до нас прийшов.
Він полюбив працювати з деревом ще в дитинстві. Віталій Пукас спочатку вчився цій справі у свого дідуся, а згодом у коледжі на деревообробному факультеті. Але по-справжньому виготовляти вироби з дерева Віталій почав 6 років тому. Зізнається, робити такий посуд його надихнула дружина. І хобі перетворилося у сімейний бізнес. Майстер використовує лише натуральні породи дерев з Черкащини. Основний матеріал для творчості – це груша, абрикос, яблуня і, звісно ж, горіх. Віталій промащує свої вироби бджолиним воском або лляною олією. Всі вироби – це ручна робота.
Казка.
Віталій Пукас, майстер виробів з дерева, у нас сьогодні в студії. Вітаємо вас. Ви вже ділитеся, і мені так сподобалось, ви кажете, це лляна олія і трохи любові.
Добрий день. Так.
Любові тут багато в кожному виробі, відверто, тому що милуєшся і хочеться роздивлятися. А давайте от з такого основного питання. Ви є фанат дерев'яного посуду, це видно, амбасадор дерев'яного посуду.
Амбасадор, давайте так.
Яка перевага його?
Ну, перевага в тому, що він не б'ється. Він не б'ється, він має дуже гарну текстуру і він екологічно чистий.
Так. Тобто з нього можна абсолютно все. Наприклад, суп насипати їсти, гарячі страви їсти.
Так. Так.
Він функціональний, не б'ється. Це вже зручно, коли є діти, це правда. Але з другої сторони, кожна господиня, яка бере такий посуд, каже, а як його мити? А якщо я насиплю борщу? А якщо він зафарбується? Ну, тобто ось такі нюанси.
Ну, дивіться, у нас є стакани, в них можна запарювати чай, каву, вони спеціально оброблені.
Угу.
А посуд у використанні тільки не мити в посудомийній машині І не замочувати на тривалий час в воді.
Тому що деревина все одно буде вбирати воду.
Так, так.
А є якась, ну, от які породи найкраще підходять якраз от для домашнього посуду, щоб з нього їсти?
Найкраще підходять ті породи, які, звичайно, виросли у нас на території України.
Угу.
І ці ті, які мають високу твердість, такі як дуб, ясень, горіх або фруктові породи.
А, вишня.
Так.
О, клас.
Ось. Навіть є ложка, виготовлена
Це дерево якесь, маєте на увазі, порода, вишня, груша, хто тут, дуб?
із сливки.
А, зі
Із
А,
сливи.
сливки, так, із сливи.
сливи.
Так, це що в селі.
А пахне сливою, понюхай.
Такою твердою і соковитою.
Так.
<laughs> Клас.
Ну, ми вже зрозуміли, що перевага цього посуду в тому, що, по-перше, це дуже естетично, по-друге, це екологічно, по-третє, не б'ється. Я зі своєї сторони розумію, що такою ложкою ніколи дитина не обпечеться. Це зручно, да.
Звісно.
Але якщо ми приходимо, наприклад, на виставку майстрів або десь на ярмарок і бачимо такий дерев'яний посуд красивий, які є критерії того, як правильно їх обрати? Куди дивитися, не знаю, в що заглядати, де нюхати, де стукати, як кавун. Ну, от просто як правильно обирати?
Ну так, бо ми ж розуміємо, що можуть бути виробники, які, ну, недобросовісні, так би мовити, і роблять так, аби зробити, а може взагалі з Китаю привозять і виставляють. Як зрозуміти, що воно якісне, надійне і нам буде слугувати безліч років?
Ну, в першу чергу потрібно подивитися, як воно вишліфовано і, звичайно, з якого дерева виготовлено, щоб не було тріщин.
Угу.
Ну, тобто це більш для сухого, щоб не було тріщин. І чим покрито сам посуд, чи він покритий лаковими матеріалами, чи натуральними продуктами.
Угу. А, про це можна якраз спитати, так? Якщо майстер розуміє, ну, точно нам відповідає. А як зрозуміти, що він говорить правду? Якось його лизнути, я не знаю, потрогати?
Я знаєш, що подумала, лайфхак, взяти капронові колготки, якщо зачіпки не лишає, то значить немає ніяких, ну, гладеньке все. Чи може якийсь інший лайфхак, кудись дивитися, рукою пробувати?
Ну, спочатку можна понюхати і, звичайно, подивитися, чи скільки майстер займається виготовленням дерева. Дуже потрібно, якби йому довіритись.
Угу. А
Треба в очі майстру дивитися, я вже зрозуміла. Треба дивитися.
який має бути запах, щоб зрозуміти, ну от він каже, наприклад, це дуб, правильно?
Так.
Як зрозуміти, чим він має пахнути?
Ну, якщо він промащений олією ляною, то всі кажуть, що він пахне рибим жиром.
Ага.
Ну, я вже привик, і мені пахне звичайною ляною олією.
Принюхалися.
Ні, риб'ячим жиром не пахне точно, да.
Не пахне, так, є відчуття олії.
Він пахне олією, є такий, знаєте, трішки масний запах, і це приємний.
Угу.
Обмащується олією для того, щоб захищати від вологи, щоб просочувати дерево і щоб воно не вбирало так вологу, наприклад, від рідин. Чи для чого, так?
Так, і щоб його дезінфікувати.
Чи і дезінфікувати так само.
Так.
А потрібно отак олію промащувати кожного разу, коли ми, наприклад, насипали дитині їсти чи подали тут щось, не знаю, як супницю використовуємо, потім помили і знову треба змащувати олією?
Не обов'язково, його можна змащувати тільки раз в місяць, при частому використанні, і все.
Ага.
Тобто ви промастили, поставили, щоб воно висохло, і на слідуючий день протерли звичайною серветкою, і все, далі користуються.
Угу.
А є якийсь такий алгоритм? Я от знаю, що мені що з дитинства, я не знаю, звідки я це пам'ятаю насправді. От ми купували там пательню і казали, треба прогріти, намазати олією, сіллю, потім не витирати, вона має щось там охолонути.
Сіль прогріти. Угу.
Ну, якийсь алгоритм, не знаю, навіщо воно мені в голові. А як з от цим посудом? Є якийсь алгоритм, який треба проробити вдома, коли ми купили, принесли? Чи можна одразу насипав борщу та їси?
Ну, взагалі можна під проточною водою його промити і все.
Угу.
А при сильному бажанні, якщо ви не вірите, чим виробник покривав даний посуд, можете промастити ляною олією.
Угу.
Просто ліною олією?
Так.
Вона і дезінфікує, вона і захищає деревину.
Так. Так.
Цікавий варіант. Це, ви кажете, при чистому використанні. Це якщо щоденне використання саме такого посуду, тоді ми його дезінфікуємо і захищаємо за допомогою олії. А якось можна підтримувати, наприклад, зовнішній вигляд, шліфувати додатково чи ще щось? Чи це вже зайві моменти? Це має зробити майстер один раз, а потім людина туди втручатись не повинна.
Так, все правильно. Тобто не потрібно, бо якщо будете шліфувати, ви можете великим зерном його тільки пошкодити.
І використати для миття не використовувати якісь такі абразивні губки, а лише ось таку м'якеньку.
Так, так.
Посудомийна машина.
Ну, дивіться, я вам так скажу, так як я безпосередньо виготовляю, я, звичайно, це все тестував і в посудомийній машині, і в мікрохвильовій.
Угу. Угу.
І навіть є такий метод для того, що ви часто використовуєте посуд, щоб забрати весь жир або плями від їжі, ви нагріваєте духовку до 200 градусів, запихаєте на...
Угу.
Але це вже після того, як у вас посуда є біля року.
Ага, тобто ми вже рік її використовуємо.
Ага. Я вам серветочку для зручності.
Дякую. Дякую. І ви кладете на 5 хвилин в
Духовку?
В духовку.
духовку, витягуєте, промащуєте, вона весь жир і весь бруд звідти виходить, і ви тільки протираєте все.
Виходить, а не згорить.
Ну, це, ну, тут вже треба, якби,
Не забути.
Не на півдня.
не забути. Ну, тобто поставити тільки буквально на 5 хвилин.
Для того, щоб вигнати ось цю вологу із деревини.
Так, так.
Цікавий лайфхак. Для того, щоб вигнати вологу із деревини, вам потрібно просушити цей посуд, але слідкуйте за порадами нашого експерта, щоб час був короткий. Потім протираєте, змащуєте олією і користуєтесь. А бджолиний віск, от таке я ще чула, що бджолиним воском потрібно покривати ось такий посуд, для того, щоб він блиск давав. Іноді меблі покривають бджолиним воском. Так, і ось такий посуд теж. Що ви можете сказати? Наскільки це правда і наскільки це корисно?
Так, звичайно, корисно. Я також от покриваю всі свої вироби бджолиним воском. Я от приніс тут. Зараз можна буде...
Його потрібно підтопити якось?
Пробуй.
Ну, є декілька варіантів. Можна взяти, поставити на водяну баню, або взяти звичайний, можна рукою або тряпкою намастити і безпосередньо
Угу. Щоб від теплоти рук ти починаєш втирати це
Втерти.
Так.
все в деревину.
Так, так.
А на їжу це не впливає, якщо потім ми, наприклад, насипаємо борщик гарячий?
Дивіться, ви Протерли, поставили на ніч, щоб воно пропитало.
Протерли.
Тільки після того витерли його, тільки після того вже можете використовувати.
Ага, тобто коли віск входить в деревину, він не буде потім назад з теплотою виходити у наші страви.
Тобто не зразу. Так.
А ще от ми живемо в світі Тіктоку, а в Тіктоку буває дуже багато різних порад. От є порада, часто кажуть, що треба взяти кастрюлю, нагріти там воду і туди от опускати, прям в окріп, опускати дерев'яні ложки, трошки проварити.
Ну, по типу дезінфікувати, це, напевне, для цього.
Ну, типу, дезінфекція, позбавитися жиру. Це може спрацювати чи ні?
А ви маєте на увазі, щоб ложка була не покрита, чи...
Ну, вони кажуть, що от у вас жирно, жирно, типа, туди впітався.
Ага.
Валь, давай.
Дивіться, от у нас є такі лопатки, я вже знаю, про що це. І ти, коли часто щось смажиш, якусь цибульку, олійку, ти потім береш цю лопатку, а вона вже аж пахне тою цибулькою. І відмити ти його не можеш. А ти, наприклад, хочеш млинці перегортати цією лопаткою. От як позбутися ось цього запаху жиру і врятувати? Олександр запропонував рецепт із Тіктока. Занурити в окріп, щоб воно там трішки проварилося і жир вийшов. Як ви вважаєте?
Ну, можна таким способом, але щоб цього не допускати, найкращий варіант – його гарно мити після кожного використання. І у вас не буде ніяких проблем.
Після кожного... А взагалі треба мати дві лопатки. Одна для <laughs> цибульки, а друга для млинців. Це я вам скажу точно.
Давайте так, ми зараз активно про нього розказали. Можливо, люди зацікавилися. Питання, скільки коштує, чи дорого це задоволення, чи це задоволення, як це, ціна якість? Один раз купив і ще своїм онукам передав.
В спадок.
Спадок.
Ну, в мене був такий випадок, до мене підійшла жінка, яка, ну, я не знаю, залишається тільки їй вірити на слово. Вона казала, що в неї є великий салатник ще її баби, тобто близько 40 років, і він зберігся в гарному стані.
Угу.
Бо це цільна деревина, яка гарно тримається. Звичайно, не потрібно кидати на землю, будь-яке дерево може тріснути, як і будь-який посуд, але якщо дбайливо ставитися, то це може служити і передаватися навіть з покоління в покоління. Бачиш, що Олександр вже обіймає цю тарілку, гладить.
Я насправді від цієї технології, так би мовити, оцих, не знаю, тріщин, я насправді в захваті, і я <laughs> TikTok, ми ж дивимось.
Тріщин, знаєш, таких.
Я так розумію, це якраз подають сюди електричний струм. Правильно?
Ось так, такі технології приготування.
Так.
Ви знаєте, ви сьогодні надихнули мати хоча б одну таку тарілку, велику, дерев'яну в своїй родині, щоб, ви знаєте, і в спадок передавати, і відчуття ось такого живого матеріалу було вдома.
Просто краса.
Дякую вам. Тепер наші глядачі завдяки вашим порадам знають, як правильно доглядати, як правильно обирати дерев'яний посуд, як його чистити для того, щоб він завжди залишався якісним. Ну і зберігати, щоб якось та Ваша клієнтка казала, що передавати можна з покоління в покоління від бабусі, а відповідно вже до онучки, щоб переходила ось така неймовірна краса. Це, до речі, фруктовниця, наскільки розумію.
Так.
Дякуємо вам, Віталій. Віталій Пукас був в нашій студії сьогодні. Говорили про дерев'яний посуд, а ви надихаєтеся, можливо, прийдуть до вас вчитися нове покоління. Це теж потрібно.
Так.